Як ваше життя після проекту?
Набагато краще. І, ну, і до цього було дуже гарне життя.
А що змінилось?
Змінилось, я навіть не знаю, що вам сказати. Е, В принципі, ну що змінилось? Просто познімали зйомки та й все. Ну, в принципі, ну.
Н- Не вплинуло шоу на ваше життя поки?
Е, ну це що хейт, е, хейт е, людей, да, це впливає, звісно.
Угу. Задіває вас це чи ні?
Ну, мені до хейтерів, ну, хай пишуть. Мені якби все одно. Планую брати рекламу, ну і розвиватись сама.
Будете розвиватися як блогер і медійно.
Та як блогер.
Чи підходять до вас люди, чи впізнають, чи фоткаються?
Е, Фоткаються, впізнають, да.
А чоловік, він не планує медійно якось е, показувати себе.
Ні, він не. Він взагалі.
Ну, його також впізнають, так? Да?
Ну, трохи да, трохи да, впізнають.
Я думаю, у вас все отримається.
Я навіть не знаю, що сказати.
Це у вас на ефірах зараз по сім тисяч людей. Це прям великий по- показник, великий рівень.
Ну да, це великий рівень. Я